Hello! Сьогодні у нас третій vlog, який я закинула на цілий місяць, а можливо і на два. Но it's okay, it's okay, ми продовжуємо в тому ж темпі. Я маю швидко зараз зробити масаж лиця, тому що я е, немножечко запухша. Ось, і поки його зроблю, по-перше, швидко покажу вам, бо я знайшла нові вправи, які допомагають ще краще забрати отьок. Ось, розкажу, що по плану на день, тому що сьогодні неділя. І сьогодні наш сімейний день, в якому ми будемо нарешті щось робити. І ми йдемо е, до озера малювати, грати в шахмати і робити всяку хуй. Е, хуй. Вот. І тому у нас багато планів, багато естетичних має бути зараз кадрів, вже осінній вайб. Я постараюся так зазняти, щоб це було такий е, теплий вайб, який ти дивишся, і тобі на душі стає добре. Ну, так в планах. Не знаю, чи я розказувала, але я використовую олійку виноградного, що там, виноградної кісточки, так. Мене від неї не висипає, вроді би, але це не факт, бо мене чогось, від чогось висипало, я не знаю толком від чого. Можливо, від неї. Ну, вона дуже добре допомагає при масажі. А я зараз от за одну минуту вкладу, що я роблю? Я зараз дуже класно розвиваю ось вуха. Прям робіть масаж так, щоб у вас вуха горіли, щоб вони були прям червонезні. Тоді отьок зійде просто за п'ять секунд.
Yo, this is Nappy Boy Radio Live with your boy T-Pain. We love rap music. Listen, uh, we got a caller on line one. Caller.
Навіть ці всі великі блогери, ми їх запам'ятовуємо, тому що вони не такі, як всі. Таких, як всі, не запам'ятовують. Це маса, це сірість. Тому і треба бути ідентичними і показувати, якщо ти будеш копіювати, ти вже по-любому стаєш як інші. Якщо ти проявляєш себе і покажеш свої істинні натури, ти стаєш унікальним. І тому ти стаєш цікавим. Люди люблять унікальні, завжди любили. А подивіться на мої вуха зараз. Вони супер червоні, і я зараз ще буду їх дубасити. Жувальні м'язи будете розслабляти, але це буде дуже змінити. Взагалі нас лице можна дуже легко змінити через а, просто вправи на лице, face face fitness? Так, face fitness вроді. А, через м'язи, тому що деякі можуть бути пережаті, вони затримують воду, так добре не проходить через капілярчики. Коротше, у нас дуже організм розумний, тому навіть тим, що ви робите масаж, роз, розслабляєте якісь зажаті м'язи, розслабляєте шию, трапецію, за це ви можете просто не впізнати своє лице, тому що воно дуже зміниться. Ці секретики знають тільки мої друзі. Тепер будете знати і ви. Bro,
Ох, це, їбать, ти закрутила.
you my friend. I your friend.
На дворі, напевно, десь двадцять, двадцять п'ять градусів.
двадцять п'ять.
На дворі двадцять п'ять градусів. Уф, вересень зараз.
Вітрова.
Осінь, вайб осені мав бути, а не літо, what the fuck?
Та це, мені здається, останні тижні літа, знаєш, таке бабине літо.
Окей, let's go.
Say my name, say my name. No one is around you. Say, baby, I love you. You ain't running game. Say my name, say my name. You acting kinda shady. Ain't calling me baby. Why the sudden change? Say my name, say my name. No one is around you. Say, baby, I love you. You ain't running game. Say my name, say my name. You acting kinda shady. Ain't calling me baby. Better say my name.
Що може бути більш осінніше, ніж запечені яблука?
Запечений гарбуз.
Ну, ще гарбуз ми не їли, но запечені яблука. Дівчатки, все, я, я стара бабушка, яка... Ну, окей, не стара, але <laughs> пристаркувата. My man. Та-дам! Я сама зробила сливове шоколадне, шоколадно-сливове варення, ем, яке робиться на easy. Якщо треба рецепт, пишіть в коментарях. Зраз, разом зробимо варення. Why not, правильно? Можна навіть різні зробити. Я зробила сливове, а можна зробити якесь яблучне, какао. Можна всяке придумати. Е, так що, у мене перекус. Таксиста. Ммм, ах ти хуліган який. Це Дімчик робив, це не я робила, тому я так реагую. Ммм, яке смачне. Альденте таке. Новина цього тижня, місяця, року.
Століття.
<laughs> Нам дозволили, ми орендуємо квартиру, нам дозволили сюди взяти собаку.
На минуту.
Ми зможемо завести таксульку.
On your floor, I'm back in town for a minute. You with it? Got a lot of time, I just need somewhere to spend it. I just press a button in the top, go missing. I got the slip, so you know it's not rented. Yeah, oh, What you wanna do? Worry about your friends, they saw you this afternoon. I've been reading your mind. No fear, but you gotta let me know. I'm all ears and I got a lot of room. My way, if you wanna take it there, I'm on my way. Put it in drive, I be drive, I be drive, I be put it in drive, I be drive, I be drive, I be put it in drive. Out here in the field, oh yeah. I'm already, yeah, yeah. Come outside looking like a snack. Hurry up, get in, hell yeah. Come with me on this mission. Riding down the coast, I want up for sure. You said break a lead, I said pass the weed. Pull up to the crib, said you never been before. Put you in for fucking talk, girl, I made you me a more. You said you left your ex, that dude was always cash. You said before me, you ain't never been this happy. You took a L with him and went it ever since. You in my phone, I'm on my way, I can't stop. No fear, but you gotta let me know. I'm all ears and I got a lot of room. My way, if you wanna take it there, I'm on my way. Put it in drive, I be drive, I be drive, I be put it in drive, I be drive, I be drive, I be put it in drive, I be.
Ми зараз йдемо в парк, ми плануємо е, в дальшій локації за озером малювати, малювати один одного. Ми вирішили зняти такий тренд в Instagram. Мені здається, вже давно пройшло, але <clears throat> краще, так, краще пізніше, ніж ніколи.
Ми просто надихнулися і вирішили зняти гарне
Ми плануємо там помалювати, у нас є гуаш, у нас є олівчики. Ой, Боже! І ми просто йдемо і думаємо весь цей час, як нам не вистачає собаки, наскільки сильно не вистачає таксочки, міні-таксочки. Тому <clears throat> я чувствую, що це вот-вот свершиться, вот-вот, і ми купимо цю таксу, і нас буде вже не двоє, а троє.
Нас буде троє.
I swear it's hard to keep these feelings to myself. Now you're the one I'm thinking of. My higher ground, my rocket love. Fuck gravity, I'd rather stay up here. But we can get away. Palm trees, beach views, ordinary day. All I wanna hear is in the visions on replay.
Скажите интервью, почему такая красивая?
Sit right next to you,
Я стараюсь.
Стараешься?
Стараюсь.
you.
Боже, яка ти гарна.
I try not to show how I feel about you, thinking we should wait, but we don't really want to. I just wanna get away and sit right next to you, you. Ooh.
Що ти говорив, зайчик?
Я говорив, що надмірна Вікторія перебила мене і сказала, що я нічого не тямлю в українських містах. Ну, коротше, а я скажу, що з власного досвіду Івано-Франківськ реально один з найкомфортніших місць для життя. По-перше, тут все дуже компактно. По-друге, тут дуже багато природи в самому місті. По-друге, і природа, я маю на увазі, це парк, озеро, річка, ну, типу, full, просто офігенно. Е, крім цього, дуже близькість не тільки всередині міста, але й навколо. Тобто ти навк... можеш поїхати в Буковель, за кордон, в гори.
У мене заляпана камера.
Прям там дуже напряжно. Я згадую, як ми тоді це. Як ми тоді ходили в Одесі, це було дуже...
Найбільш комфортніший для життя на даний момент. Я би звідси не їхала. Навіть за кордон. Да?
Угу.
Ми залишаємося тут? Ми залишаємося тут.
Broken hearts were made for two, I guess. And it's so confusing, finding the right ways to express. We in love, it's a fear.
Що, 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 обережно. Діма. Ні, мені це не подобається. А, Діма, Діма, Діма. Діма, він шипить, Діма, він шипить.
I ain't going, I ain't blowing no smoke. I mean, I've been sober, but you should've known it.
Мені здається, ми забули, для чого ми сюди прийшли, чесно.
А стільки гарного контенту, Діма. Why not? Ми прийшли малювати, а я чуть-чуть зробила такий немаленький гак.
Always and ever. Always and ever.
Deeper now, deeper now. Try to get deeper now, deeper now.
This what happened when I think about you. I get in my feelings, yeah. I start reminiscing, yeah.
Твою реакцію просто знімати в цей момент.
А що? Я хочу на це подивитися, Діма. Діма, це уродство! Я явно то намалювала, я вважаю. Якби розмалювала, був би кайф. Давай розмалюємо. Просто малювати — це такий кайф, такий... Е... Ми так відпочили мозгами, мені здається, що Діма, що і я. Це такий медитативний процес, коли ти це малюєш і сфокусовано думаєш тільки про це. Коротше, хто не може сфокусуватися, малюйте.
Sixteen carriages driving away while I watch them ride with my Dreams away to the summer sunset on a holy night on a long black road, all the tears I fight, sixteen carriages driving away.
Я сумна, бо я програла.
Короче, не слухайте її, вона дура, блядь, що таке мало. Я скільки років граю в шахмати, і вона три вечори грає в шахмати. Минулого року чуть пограла, забула правила. Через рік ми знову повертаємося до шахматів. Я їй знову вчу правила, і вона мене за три вечори просто обіграє.
Я програю, і це така помилка, він забрав мої всі пешки важливі, він забрав мою даму. Просто як ти міг забрати мою даму, Діма?
Ви можете, можете уявити, яка в неї мощна сіра речовина в голові сидить? Просто мощніша. Вона стратег, вона лідер.
Я навіть не шарю яку стратегію.
Вона лідер, вона лідер.
Та Діма, все, перестань. Я розстроюсь.
Вона умнічка, не слухайте її.
Дві партії, і я програла. І так по-тупому, по-тупому так програла, жесть просто. Могла не програвати. Могла взяти себе в руки і виграти, але... Але... Я програла. Давай третю.
Я не заспокою, я тобі факти говорю.
А чого ти мені шах і мат поклав?
А я мав...
<laughs> Та.
Взагалі, мені здається, що дуже класно знаходити розважальні ось такі штучки, які ем, розважають, і ще й плюс такі медитативні, бо ти працюєш руками, вони не тільки розважають, і заспокоюють, і в цьому моменті ти... Ну, коротше, мені здається, що вони в рази крутіші, ніж зараз способи віддихнути, це, я не знаю, що, алкоголь, кафе і так далі. Мені здається, ми відходимо від бази, яка була дуже цікава в дитинстві, і насправді вона є і цікава зараз. Одна із причин, чого я люблю неділю. Чого, Діма?
Ну, що це наш день.
Так, це сімейний день, який єдиний день в тижні, коли Діма е, більш-менш вільний.
Не.
Але ми зараз позранку ходимо займатися, тому теж проводимо час, тому що займаємося, плюс разом йдемо, разом вертаємося, теж прикольно. Але іменно неділі це full time разом. І ми стараємося придумати якісь такі розвлікухи, по, помалювати, потім на слідчий тиждень, можливо, поліпити або ще щось. Тому що дуже скучно проводити просто е, день в кафе і що, прогуляти по мільйон тим самим місцям.